Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня, середа, день, коли працює риночок у нашому райончику. Маю трошки вільного часу сьогодні. Постараюся засняти ціни на виноград, та й не тільки на виноград. Риночок вже трошки ожив. Всі вже повернулися з відпусток. Так як серпень місяць, місяць масових відпусток. Ось тут продається риба, осьміноги по п'ятнадцять євро, риба по п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, кальмари досить крупні, риба по двадцять п'ять,
Non ti preoccupare che poi lo faccio io.
по двадцять шість євро.
Eh, ma siccome tu questa cosa non me la dici. Lui non fa un cazzo, lui.
Цікавий різ-, різновид риби.
Lavorare lei, eh?
По десять євро, по вісім, по десять.
Come li fai?
Осьміноги по вісімнадцять, один із різновидів їх ось такі по сімнадцять, більш маленькі осьміноги по тринадцять, ну і багато чого іншого. Люди купують рибку. А я пройдуся далі, постараюся засняти те, що тут продається. Зараз, друзі, підійшов до винограду. Ось цей рожевий виноград по чотири євро. Це кишмиш. Поруч дуже гарний виноград білого кольору, такий прямо аж золотистого. Далі виноград по, так само по чотири євро, по два євро, по євро п'ятдесят, по два. Яблука по руб п'ятдесят, апельсини по руб п'ятдесят, дині по два. Звісно, ринок дає такі об'єктивні ціни, які вони є, тому що в когось дорожча ціна, в когось дешевше. І можна знайти таку реальну ціну, по якій воно тут продається. Це білий виноград по п'ять євро. І знову цей рожевий кишмишний. Дуже гарний кишмиш. Сьогодні взяли з цього рожевого кишмиша. Хороший, солодкий. Раніше декілька ягід пробував.
Пізніше скуштую та більш, можливо, десь щось детальніше потім скажу про нього. А зараз, друзі, підходжу до персики по п'ятдесят копійок. Я попередньо взяли два кілограма, дали євро. Тобто дуже і дуже дешева ціна. Ось плоди, плоди по євро. Плоди кактуса. Плоди, які я знімав, е, відео, яке я знімав, кактус Луано. Ось такого кольору вони бувають, різнобарвні. Незалежно від кольору вони всі солодкі, всі набирають хороший смак. Саме манго там вдалині по євро, груша по євро, слива по євро, диня по євро. Далі виноград так само рубль п'ятдесят, плоди кактуса євро, персики євро, євро п'ятдесят слідуючі. А тут плоди кактуса по євро п'ятдесят. Виноград синій євро п'ятдесят. На, роже... на білий немає ціни і на рожевий немає ціни. Там вдалечині виноград по чотири євро. Вересень місяць, чотирнадцяте число. два п'ятдесят білий. А ось тут у людей кишмишний цей виноград по шість євро. І така ціна є на сьогоднішній день. Е, до речі, друзі, е, проходив е, вулицями Луану. Бачив, люди продають кишмиш Аватар. Ціна сім євро. Е, засняв таке відео, але вийшло воно таке невнятне. Можливо, його е, викладу. Кишмишний виноград, ось цей рожевий, два дев'яносто. Дуже гарно тут люди оформляють на риночку. Ну, тобто варто взяти до уваги. Євро дев'яносто, там вдалечині виноград. Тобто, друзі, оформлення продажного вигляду на висоті, на мій погляд. На це варто звернути увагу.
Як я вже сказав, не буду переривати це відео, щоб так прогулятися по ринку, щоб воно було, відображало то, і як воно є прогулка по цьому. два євро. Ось такий білий виноград, трошки мутнуватий. Трошечки мут-, мутнуватий. Думаю, камера це передає. Слава Богу, ніхто не свариться. Це, в принципі, вже дуже добре. Слідуючий, у слідуючого продавця виноград два п'ятдесят. Білий, досить гарненький такий. Має хорошу е, жовтизну або таку золотистість, що говорить про те, що добре визрів. Виноград той, що продається переважно, має хороший сахар. От, друзі, цього продавця я, ми взяли виноград червоний по руб п'ятдесят і кишмишний по руб п'ятдесят. Ну, ми в нього закупляємося, так як е, переважно ціни у нього євро, євро п'ятдесят. Довго не буду смущати людей, щоб не починали сваритися. Ось такий білий виноград по два євро. Дуже і дуже, дуже гарний. Дуже гарний, друзі. Просто мене вражає сама чистота ягідки. Тобто вона дуже-дуже біла, такого е, золотистого кольору. Ну, зрозуміло, що виноград і з теплиці і добре, добре доглянутий в плані захисту рослини та врожаю. Ось такий раз-, різновид тут є. Персик вісімдесят дев'ять копійок, помідор євро п'ятдесят, картоп, картопля євро п'ятдесят.
Е- оливки, друзі, по євро. Ні, по чотири євро кілограм. чотири євро кілограм, вісім євро кілограм, десять євро, знову ж таки вісім, вісім і вісім. Ну, різновид їх, як бачите, це все оливки. Тобто тут це, це користується попитом. Салати, оливки. Далі, знову ж таки, дуже гарний виноград по два євро. Гарно визрівший. Отак вони перекладають такими поролончиками, що додає вигляду. Там далі виноград по два євро. Дині по євро, ось такого типу, такого сорту. Цвітна капуста по два п'ятдесят. Фасоль. Фасоль по три. На що ще звернути увагу, вже я пройшов весь ринок, друзі. Ось такий виноград два євро. І такий виноград три євро. Персики два п'ятдесят.
È vignola.
E poi mi fa un chilo anche di queste, signora.
Ось тут плоди кактуса по два євро. Ну, на цьому все, друзі. Ще багато чого тут продається, але думаю, що на нього увагу звертати не будемо. Ось такі ціни на риночку в околицях Мілана станом на чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. А я повертаюся до своєї квартири. Всього найкращого.